Вівторок, тридцять перше травня. Про головні події цього дня вже за мить у студії Люба Яворська. Вітаю! День без тютюну. В усьому світі сьогодні проводиться міжнародна акція боротьби з курінням. Всесвітній день без тютюну, тобто день вільний від тютюнового диму. Він був встановлений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Міністерством у справах сім'ї, молоді та спорту ініційовано проведення в Україні тридцять першого травня регіональних інформаційно-профілактичних акцій «День без тютюну». День відмови від куріння відзначають також у третій четвер листопада. Він був встановлений Американським онкологічним товариством у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Перед світовою спільнотою постало завдання домогтися, аби у двадцять першому столітті проблема куріння зникла. Всесвітня організація охорони здоров'я цією акцією застерігає населення планети від згубної звички, однієї з найпоширеніших епідемій за всю історію існування людства – нікотиноманії, що стоїть в одному ряду з алкоголізмом та наркоманією. Новий час для бібліотек. Завдяки програмі «Бібліоміст» книгозбірні на Львівщині модернізують. Директор проекту Мареш Новак каже, програма реалізується як на загальнонаціональному рівні, так і в окремих областях. Львівщину обрала завдяки високій ініціативності бібліотекарів та влади, відкритості усіх дотичних сторін до співпраці і змін. Пан Новак повідомив, що найближчі три роки планують придбати для близько сотні бібліотек Львівщини комп'ютери, техніку, забезпечити їх доступом до мережі інтернет та провести масштабні навчання усіх бібліотекарів Львівщини для роботи в сучасних умовах. Тренінговий центр, за його словами, створюється у Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника. Крім цього, є можливість отримати грантові кошти на запровадження інноваційних методик роботи на рівні окремих бібліотек. Щороку першого червня світ відзначає свято маленьких громадян своїх країн – Міжнародний день захисту дітей. Не виняток і Україна. Це чудове свято радості та одвічної надії зазначалося сьогодні на районному святі дітей у селі Мартюки Стрийського району. Адже саме у дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій та сподівань. У Мартюках були і наші кореспонденти.
Надію Стрийщини та України вітали на урочистій шкільній лінійці керівники відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Наталія Гречинська, служби у справах дітей Івана Сливчук, директор Центру соціальних служб для дітей і молоді Євген Ципук.
Це свято, де батьки мають надію на кращу долю своїх дітей. Адже саме в дітях ми бачимо своє майбутнє.
В цей день хочу вам побажати міцного здоров'я, цікавого дозвілля в літній період і також здійснення всіх ваших мрій. В цей день хочу також подякувати кожній сім'ї, яка усиновила дитину, взяла її на виховання, подарувала часточку своєї любові і також забезпечила дитині щасливе дитинство.
Все це дійство було помережено піснями, віршами і танцями юних артистів.
Заплітала в коси квіти, закохалась в тепле літо осінь, осінь.
Потім були конкурс малюнків для неповносправних дітей і спортивні змагання з футболу та волейболу.
Сам накоїв, сам і фіксуй. Державтоінспекція дозволить водіям самостійно оформляти дорожньо-транспортні пригоди. Закон про європротокол, який ухвалили до Євро дві тисячі дванадцять, набере чинності з вересня цього року. Про це повідомив начальник управління Д М В С України Валерій Лозовий. Якщо обидва автомобілі застраховані, а водіїв немає протиріч щодо причини аварії. У вересні це нововведення набирає чинності. За словами Валерія Лозового, у разі Д Т П водії зможуть заповнити європротокол, не чекаючи представників ДАІ, та надати його страховій компанії для відшкодування збитків. Таку практику давно використовують у країнах Європи. Застосувати європротокол можливо, якщо у результаті Д Т П немає травмованих загиблих людей, а всі учасники застраховані та не перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Ми ж з вами побачимось завтра, як завжди, у цій порі та на цьому каналі. До побачення.
Бувають хвилини, які хочеться носити з собою. Уже за хвилину розпочинаємо свіжий огляд спортивних подій. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. тридцять шість мільйонів євро на рік для найдорожчого футбольного тренера. Головний тренер Барселони Хосеп Гвардіола у дві тисячі тринадцятому році може почати роботу в Катарі, стверджує Марка. За даними видання, місцева федерація футболу в майбутньому готова запропонувати фахівцеві очолити збірну країни. Представники Катару обіцяють платити Гвардіолі тридцять шість мільйонів євро на рік. Передбачається, що тренер почне роботу в Азії сезону дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року. Феррарі запропонувала Формулі один перейти на двигуни ве шість. Феррарі виступила з пропозицією перейти на шестициліндрові двигуни у рамках зміни регламенту на зустрічі президента ФІА Жана Тодта з постачальниками двигунів. Проте у цьому випадку доведеться чекати до дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки на їх розробку знадобиться час. Нагадаємо, що остаточне рішення відносно форми двигунів може бути прийнято третього червня на засіданні Всесвітньої автоспортивної ради.
А от Азіатська футбольна конфедерація бойкотує, представники якої можуть відмовитися від участі у виборах президента ФІФА, які відбудуться на конгресі організації в Цюріху першого червня. Існує ймовірність, що цим кроком представники Азіатської конфедерації збираються висловити свою незгоду з рішенням комітету з етики усунути главу конфедерації Мухаммеда Більхаммама від будь-якої діяльності, пов'язаної з футболом. Раніше повідомлялося, що президент Азіатської конфедерації Бін Хаммам зняв свою кандидатуру з виборів на посаду президента ФІФА. УЄФА не платитиме податки в Україні під час Євро двадцять дванадцять. Президент України Віктор Янукович підписав закон України про внесення змін до Податкового кодексу щодо оподаткування УЄФА. Згідно з цим документом, у період проведення фінальної частини чемпіонату Європи з футболу в Україні не підлягає оподаткуванню прибуток, отриманий УЄФА за результатами діяльності в країні, зокрема винагороди від продажу комерційних прав. Також передбачено, що на період дії закону звільняється від оподаткування П Д В операцій з постачання УЄФА квитків і послуг. І на завершення не зовсім втішні новини для нашої чоловічої глядацької аудиторії. Бадмінтоністок не будуть змушувати виступати в міні-спідницях. Всесвітня федерація бадмінтону вирішила відмовитися від провадження правила, згідно з яким всі бадмінтоністки повинні будуть виступати в міні-спідницях, повідомляє Reuters. Питання щодо форми спортсменок відправлене на доопрацювання. Раніше планувалося, що для підвищення видовищності бадмінтону вже найближчим часом всіх спортсменок зобов'яжуть виступати в міні-спідницях. Однак у цього правила знайшлося цілий ряд супротивників. І наразі це всі новини цієї інформаційної години. Прощаюся з вами до завтра і пам'ятаємо, життя потрібно прожити так, щоб було соромно розповідати, але приємно згадувати. Хай щастить!
На перший день літа синоптики прогнозують хмарну погоду, можливо, йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься у межах вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів тепла, вітер дутиме південно-східний зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика.